Усіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Сейраш, і сьогодні ми поговоримо з вами про дуже цікаву специфічну тему, яка має назву милиці у чаклунстві. І, до речі, це буде стосуватися не тільки чаклунства. Якщо ви так робите, як я буду розповідати подальше, перестаньте так робити, нічим нормальним це не закінчиться. Що таке милиці у чаклунстві? Це коли практик сам собі створює головну біль у вигляді того, що привчає себе до якихось конкретних дій. Якщо він їх не робить, то у робочий стан він війти банально не може. Найпримітивніший приклад. Якщо ви приходите до чаклуна чи до відьми, а перед тим, як зробити ритуал, ваш, ваш майстер починає глушити енергетики, наприклад, да, банальні енергетики, які-небудь там нон-стоп, Red Bull, ця вся історія, от, то знаєте, він підсів на милиці, скоріш за все. Тобто він не може впоратися з енергетичною, з енергетичним навантаженням, яке на нього йде під час ритуалу, і він намагається знайти собі допінг, тобто знайти собі милиці, завдяки якій він буде дуже добре працювати. Ритуал у нього буде окей, але ж це питання того, що людина не дотягує своїм енергетичним або фізичним ресурсом до того, щоб витягнути на власній волі, да, на волевиявленню, на власній енергії або на енергії за рахунок чогось іншого, там божественного і ще чогось, з ким там працює майстер, от, до того, щоб витягти взагалі енергетично ваш ритуал. А, так, так само стосується людей, які починають створювати особливі умови для проведення, там, наприклад, консультації на картах Таро. Тобто це обов'язково має бути скатертина, це обов'язково має бути відповідне місце, це обов'язково має бути запалена свіча певного кольору, а без неї нічого не працює, без неї карти не говорять, майстер не налаштовується, всі навколо брешуть, клієнт відповіді не отримає, все така інша історія. Це знову ж таки милиця. Тобто це ті речі, до яких ми себе привчаємо, без яких, на жаль, потім у нас просто все перестає працювати. От, це стосується не тільки магії, як ви помітили. Тобто це, знаєте, такі пагубні звички, без яких ми з вами не можемо робити якісь продуктивні певні речі. Дуже часто практики втрапляють у халепу милиць на рівному місці. Як примітивний приклад я вже привела, це пити енергетики перед ритуалами, через півроку без тих енергетиків практик не вивезе жодного ритуалу. А, Так і перевантаження усілякою атрибутикою власного чаклунства. Десятки ножів, тридцятки свічів, сотні якихось атрибутних нюансів. Якщо ми не запалили яку-небудь паличку-вонялочку ароматичну, отже в нас не присутня стихія повітря, отже ми не налаштувалися на ту стихію. А то, що стихія повітря навколо нас, нам по барабану. Не димить же нічого, ми себе привчили, що саме як димить. З одного боку, з цього варто починати. Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих п'яти блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі. Чому? Тому що це дуже гарні штуки для того, щоб ви скоріше налаштувалися на якусь певну роботу. Але з іншого боку, якщо робити це постійно, то без цих самих штук ви налаштуватися на роботу вже не зможете. Така сама історія з наркотичними речовинами у практиці, коли практик починає періодично для того, щоб досягти е, зміненого стану своє, свого мислення, да, е, щось там підкурювати, щось підгризати, які-небудь грибочки, які-небудь травки, от, то буквально через декілька місяців без цього допінгу практик вже не може нормально увійти в той змінений робочий стан, який йому потрібен для роботи. І таких прикладів ми можемо з вами навіть в культурі знайти мільйон, коли ті ж самі які-небудь великі жреці, коли друїди, коли могутні усілякі шамани обов'язково мають бути чимось впораті, вгашені для того, щоб бути у робочому стані. Хоча замінником подібного моменту є вправи, дихальні вправи, фізіологічні певні нагрузки, правильні, які вганяють вас у такий стан робочий, да, там, де ваша свідомість змінена, там, де ви знаходитеся в, вже в якомусь робочому стані, робочому процесі. От. Саме цікаве, що а, карти Таро, наприклад, як інструмент, вони також є е, певною милицею для людей, які і без карт Таро можуть знати відповідь на якесь певне питання. З одного боку, вони полегшують наше життя, буття, тобто дають нам змогу трактувати, да? І навіть налаштовують на те, що ми приймаємо інформацію не тільки, да, через картинки у картах. З іншого боку, з часом, якщо не розвивати паралельно свої можливості яснобачення, там, яснослухання і все таке інше, то воно може просто атрофуватися. І без тих самих карт ви, в принципі, не зможете не на одне питання а, самостійно відповісти. Да? Тобто у вас, а, ви будете потребувати постійно інструменту для того, щоб людині надати якоїсь а, влучного, влучної відповіді, да, на запитання або зрозуміти, що ж там відбувається. Оп. Тому милиці в цілому, і не тільки у чаклунстві, історія досить погана. Починати з них дійсно варто, вони можуть вам Полегшити ваше життя, буття, вашу там професійну певну діяльність, але треба привчати себе до того, що ви е, володієте якоюсь силою, да, або володієте якоюсь, якимось знаннями без атрибутики специфічної, або без специфічного оточення у цей момент, або без специфічних речовин. Бо інакше, я ж кажу, ми скатимося в те, що наші можливості, наші функції не будуть розвиватися, а ми будемо з вами замість еволюції а, бачити деградування максимальне, да, своєї особистості і сидіти тільки на от моментах власних милиць, власних атрибутів і не зможемо провести там фінансовий ритуал, якщо у нас немає раптом зеленої свічки воскової. Все, світ рухнув, життя зупинилося, чаклун не працює, всьому прийшли гайки, тому що атрибутики немає. І війна нам, до речі, показала дійсно, хто був залежний від свого інструментарію і від своїх милиць, а хто ні. Хто може голий в полі без нічого чаклувати, а хто вимушений, умовно кажучи, стелити скатертину специфічну, супермагічну під будь-який розклад своїх карт, наприклад. От. Тому не створюйте собі милиць у професійній роботі, навіть якщо ви не чаклун чи відьма.